Всім привіт! Давно не бачились. Сьогодні покажу вам, як швидко можна генерувати контент за допомогою оцих всіх аїшних штук, нейронок. Але спочатку хотів би показати вам, раптом хтось прогавив. Ми запустили серію платних туторіалів. Перший в серії — це туторіал про те, як створити телеграм-бота з чистого листа. Запрошую вас в офіційний телеграм-канал DevMaster Tutorials, який буде поступово наповнюватися годнотою. Ви отримуєте покрокову інструкцію, як створити телеграм-бота, на що звернути увагу, готові куски коду, які можна перевикористовувати у своїх ідеях і реалізаціях. Разом із даним курсом ви отримуєте ось такий ось текстовий туторіалчик. Виглядає це все. Щас трошки прокрутимо. Для того, щоб розпочати і зробити щось своє, потрібні знання JavaScript, TypeScript на мінімалках, тому що тут він використовується номінально, MongoDB також початковий рівень і розуміння, що таке Node.js. Але база — це JavaScript. Він повинен бути. Так, так, так. Хоч щось показати вам. Ось типу такого це виглядає. Що за чим, як куди, кінцевий результат. До цього всього додається репозиторій із кодом. І сама головна фішка, у вас буде гарантований результат. Тобто, якщо у вас є необхідні навички, ви придбали даний туторіал, наразі ціна п'ятдесят доларів на нього. Титанічна робота пророблена, тобто, якщо ви думаєте, що це все робиться за вечір, за один присіст, ніфіга. Чим гарантується результат? Він гарантується тим, що ви отримуєте посилання в закритий чат підтримки. І коли у вас виникають запитання, ви не десь там в загальній групі пишете «Боже, поможи», у вас персональна підтримка в чаті. Ви можете задати запитання і отримати відповідь. Те, що стосується конкретно даного туторіала, реалізації телеграм-ботів. І так, перший сервіс – це, звісно, ChatGPT. Я користуюся безкоштовною версією вже доволі довгий час, з самого моменту запуску. Мене повністю влаштовує на, на даний момент безкоштовна версія. Поки що. Ми можемо описати чату, що конкретно нам потрібно. Так, U A, U A. А, приміром, Ось так, бачите, він сформував готовий план. Далі просто беремо якусь секцію, копіюємо, закидаємо далі і просимо розгорнути її. Притом розгорнути він її може прямо із готовими текстовками. Тобто, якщо написати йому по даній темі «сформуй сценарій із текстовками викладача», він прям сформує це все діло. Вам достатньо буде скопіювати і підставити в інший сервіс. А виглядає все якби складно, чудово і вроді логічно, але від себе можу додати, що є моменти, які він просто банально упускає, коли розкриває тему. Тому, коли я готував перші там скільки два чи три ролика по Node.js, задача, щоб це було коротко і по суті, і інформативно, і зрозуміло. Перший ролик це на, вообще на дев'яносто відсотків чи на дев'яносто дев'ять відсотків зробив він сам, а далі я почав його коригувати. Без цього поки що не вийде, тому що я очікував інший результат. А якщо результат вас влаштовує, ну why not? Взяли і погнали. А таким чином він може розкривати, ну, майже будь-які теми. З врахуванням, що зараз новий чат ще оновили з новими знаннями, то це взагалі прям круть. Затягувати в довгий ящик я не планую. Тобто задача була показати основний концепт. Типу такого це працює. У нас з'являється конкретна тема з текстовками, готовими текстовками. Важливо зрозуміти, що якщо це буде якась анімація, то повинен бути якийсь персонаж. Тому в промпті, в запиті ще можна навіть вказати, коли він, наприклад, буде розкривати якусь тему. А хто це буде? Чоловік, жінка, там, дитина, інша якась сутність. І він буде подавати інформацію, уявляючи, що він являється тим персонажем. Далі нам необхідно згенерувати персонажа. Для того, щоб генерувати персонажів, зараз я використовую даний сервіс Ideogram A I. Генерує, ну, суб'єктивне, моє суб'єктивне бачення і думка, що Midjourney генерує краще. Перевага даного сервіса – багато безкоштовних запитів, кожен день дається ліміт. Можна вибирати формат. Тут у нас що приватне visibility і версії. Пишемо промпт, і він генерує нам чотири різних зображення. Цим він також відрізняється від того ж Midjourney. Он народ генерує різну історію. Так це виглядає. Ну ось, наприклад, якщо ми провалимося сюди, то тут чотири різних варіанти.
Це окремі зображення. Оце якраз і круто. А давайте якраз оце зображення і візьмемо, щоб використати його далі. Тобто генерувати я зараз нічого не хочу, тому що потрібно записати нормальний промпт, нормальний запит. А, і важливо розуміти, чого я вибрав такий фейс. А, для того, щоб оживити, мені потрібна морда лиця, щоб вона ожила. Наприклад, ось ця історія, космонавта цей, він не оживе, він не заговорить. А, пробував скелета. Наступна нейронка, вона не бачить лиця і не може це все оживити. Цього зможе оживити, цього зможе оживити, а цього, ну ось такі от фейси можна оживити за допомогою наступного сервіса. І ще раз, тут ми генеруємо персонажа. Наступний сервіс – це сервіс для озвучки elevenlabs. Реєстрація в один клік за допомогою Google аккаунта. Можна вибрати різні голоса. Чим вище знаходяться голоса в списку, тим більш вони продуктивні і адаптовані. Чим нижче, тим вони такі не айс. Голос.
Logic will get you from A to B. Imagination will take you everywhere.
Кожен голос можна прослухати і додатково налаштувати. Разом із тим, є версії цих голосів. Як видно, у наступних версіях їх довчають на нових мовах. Наприклад, в даний підтримує вже українську. Не всі голоса підтримують українську мову. Дають десять тисяч кредитів. Кожен кредит – це один символ. Беремо цей текст, щоб сильно довго не фантазувати. Засилаємо сюди, генерувати.
Ти контент-менеджер і готуєш план вивчення курсу по Node.js. Сформуй план і розбий на секції. По даному плану будуть знімати короткі відеоролики тривалістю три-п'ять хвилин. Це повинно бути пізнавально і розкрити суть даної теми.
Дану ем пе три доріжку можна завантажити. І останній сервіс, який нам це все діло оживить. studio D I D крапка com. Є готові персонажі, але так не цікаво. Тому ми додаємо свого персонажа. Обираємо зображення, яке ми згенерували, а точніше просто скопіювали.
Так, підхватило. А якщо зображення невалідне і даний сервіс не може розпізнати обличчя, даний персонаж просто не буде доданий в персонажі. Тобто повинно бути обличчя. Тут ми можемо написати або текст і обрати мову і голос, але у нас вже є свій голос і своя текстовка. Ми беремо і просто завантажуємо наш ем пе три. Він в завантаженнях. Ось це він. Прогружається дорожка. Генерувати. М-м, блін, ні. Ні-ні-ні. У нас персонаж то інший. Зараз ми оберемо. Тут десь був. О, Animation. Ось, він зразу показує. Ми рекомендуємо переключитися на інший цей. Ну ладно, хай буде цей. Подивимося, що з цього вийде.
Ти контент-менеджер і готуєш план вивчення курсу по Node.js. Сформуй план і розбий на секції. По даному плану будуть знімати короткі відеоролики тривалістю три-п'ять хвилин. Це повинно бути пізнавально і розкрити суть даної теми.
О. А то голос у нас там чоловічий, а персонаж жіночий. А тепер накладуємо і нажимаємо генерувати. Цей сервіс дає двадцять кредитів. Кожен кредит, наскільки я зрозумів, один кредит йде на десять секунд аудіодорожки. Ось у нас на виході буде шістнадцятисекундне відео, зніме два кредита. двадцять кредитів безкоштовно на один аккаунт. Нових не дають. Для отримання нових кредитів потрібно оформлювати платну підписку, ну або заходити з іншої пошти.
Ти контент-менеджер і готуєш план вивчення курсу по Node.js. Сформуй план і розбий на секції. По даному плану будуть знімати короткі відеоролики тривалістю три-п'ять хвилин. Це повинно бути пізнавально і розкрити суть даної теми.